Знімає шістдесят, дає сто двадцять. Боже, як люди з бустом вообще апаються, наскільки easy, наскільки швидко. Коли в них там за ранг буст дається. Open business. Мейзі тут душніла. Не знаю, чи вона зараз сильно, але я просто грав пару каток і мені Мейзі попадалась, от вона тут душніла. Бісить проти неї грати. А взяти, напевно, якусь... Куб міг взяти тут. Та що за мода на фенгів опять пішла? Чи вона нікуди не йшла, не, не, не уходила навіть. Барлі, типа, може норм. Лімончика може взяти. Грея. Ну давайте Грея візьму. Треба тоді, щоб хтось взяв розу якусь або танка, не знаю, любого. Чела є якісь танки. Ну, Фенг норм. Може навіть Кров виглядає тут норм. Ні, ну кров може крінж. Коротше, кого пікне, того пікне. Не буду сильно розмусолювати. Не знаю, хто тут норм. Ну, Ларі Лорі норм, кстати. У них нікого немає просто. Такого типу бравлера. Джекі, звісно, погано проти нас. У нас немає яким виносити тупо. Погнали. Зараз все буде норм. Ем... Ну, мені треба фокусити якогось Сюрджа і Емс. А ці хай Джекі виносять. Хорош. Гарно, гарно. Як вона в мене полетіла, та тичка, вообще, це незаконно. Давай, Фенг. Я тобі зробив прохід. Що? Як воно проскользнуло біля нього так? Норм. Хм. Далеченько в неї ульта працює. Блін, ну виглядає так, типа ніби ми вигравали, але якось відсотки у них побільше.
Хоча де виглядало, що ми вигравали? По якому параметру ми вигравали взагалі? Я не хотів ульту віддавати, хоча я міг віддати ульту. Це я щось тупняк зробив. Ну от зараз віддам. Ну, типа, все, нас мають не, не вибити ніяк тут зараз. А де вони пішли всі? Куди вони пішли? Ну. Вроді все одно норм. Треба, щоб Фенга зараз ульта нафармилась. Хорош. Хорош. Виглядає так, ніби задефати easy. Та куди ти свалюєш? Боже, чел. Що це було тільки що? Куди він свалювати почав? У нас сто відсотків, в них дев'яносто вісім і чел валить нафіг. Просто рішив собі втекти. Ти що, вообще на серйозі? Кого би взяти? Surge Protector, let's go. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мінус. Жорсткий, жорсткий мінус. Бам. Бам. Угу, угу, угу. Боже, там Джекі вмерла від е, Лорі. Все, я відкрив всю карту нам, що треба. Е, як я телепортнувся, не, не знаю даже. Я не хотів, не планував того. Але якось я оказався в своєму порталі. Да, це гарна катка. Тільки оце не гарно. Хорош. Все, мені пофіг, я виніс Джекі, це все, що мені треба було зробити. Oh my God. Як я не попадав так?
Блін, треба було фокусити Емс або відходити від неї. Тому що Джекі вже і так помирала. Ну, типу, от, прикол е, Грея тут в тому, що ти можеш просто на easy пересуватись по карті. Робити такі фіглі-міглі. Ця катка мені жорстко сподобалась. Цю катку я лайк, однозначно. О, мінус Дінамайк, Едгар, Менді, хорош. Все, що мені якраз так мене бісило. Я вам покажу зараз, от цей бравлер знаходиться тут, на екрані. Оцей, кого я планую взяти, він на екрані. Е, підказка, він мені дуже подобається. Мені дуже подобається на ньому грати, його механіки, його style, його унікальність. Нема ні в кого такого, що є в нього. От, you feel me? Ви маєте зараз вгадати, кого я буду брати. Yes, of course, it's great. Звісно, проти Спайка краще би я взяв Бель. Проти того, що вони напікали. Но я можу на easy витягувати Байрона, наприклад, і виносити. Або якщо в Пожелятіни Гейла стоїть е, кнопка, а не пердеж на гаджеті, то я його теж буду на easy зараз виносити. Дивимося. Ой-ой-ой. На нафіг. Старикан. Е-е-е. Ти куди валиш? Спайкик. Блін, якби я попав в цю тичку. Йо-майо. Та як я так не попадаю? Та як я так не попадаю вообще нічим? Боже, це зараз все через мене. Нормально. А в нього пердеж все-таки. Хорош Брок, просто Сігман. Морті щось тут черкає, черкає. Блін, там Спайка гіпер. Що, що він тільки що зробив, man? Be serious. Ще й Брока попробуйте вбити трохи. Да, я дуже промазую жорстко в цій катці. Хорош просто Брок. Ну що за фотоапарат? Що він чудить? Мортіс, стань на місці просто і не рухайся вообще. Не чуди нічого.
Де він же дівся? Во зверху. Щекоче нерви мої. Мортіс блядський! Да, я ноль кілів зробив. Ну, типа, я... Чел заслуговує скріншота в телеграм-канал. Oh my god, така тичка, так мала попасти плавно, йому прям в задницю. Щось я не попадаю вообще в цій катці. Та боже, він того Мортіса бідного, блядь, унижають, як тільки можуть. Ну що тут треба робити? Я в шоці. Боже, Мортіс вбив когось. What the hell? Красавчик. Красавчик, тікай, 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 тікай. Це було професіонально. Дивіться, того Байрона можна просто тролити. Що ви намутили? Що жартуєте? Да. Давайте ще зарисуємо. Боже, Мортіс, просто я не знаю. Never play this game again. Цей тімейт просто заслуговує на те, щоб його, ну реально, арештували за те, як він грає. От, ну, щоб його оголосили в розшук якийсь міжнародний. Я не знаю, що з ним ще робити. Чел, це literally найгірший тімейт на Мортісі, якого я взагалі бачив. Що він там чіркав тою своєю лопатою? Ніта. Мортіс. Шеллі. Мег. And Джекі. Е, походу ми програли. Я не стверджую, звісно, але мені щось так здається.
У нас буде easy. Зараз буде просто easy.
Doing it for the lulz.
Зараз буде просто easy. Хто не зла, не знав, easy перекладається як просто або ж легко.
Win! Yeah, go first.
Я, типу, це настільки просто, що я два рази навіть це кажу. Мінус, мінус, мінус. Ай-яй-яй, от якби не автоатачив оце от. Violation. Давай, Мортіс, чіркай, чіркай лопатою. Ти ж...
Didn't we almost have it all?
Я не знаю, як коментувати, що я тільки що побачив, якщо чесно. От що, нашу автоатачу, нашу автоатачу. Я міг зберегти зараз свій екзоскелет. Якби я просто не робив автоатаки. Оце Честер добре зараз зробив. Тільки чого вони не добили Джекі? Мортіс, та ти не вб'єш медведя лопату. Боже.
Teamwork for the win! Yeah, go first.
Мортіс, це просто якийсь, ну, несерйозний чел. Ну ти ж не вб'єш того медведя. десять тонн хп в нього. Боже, щоб такий пот був на даймондах, це позорище якесь.
Teamwork for the win! Yeah, go first.
Давайте їх просто задавимо, задушимо, та й все. Господи. Що нам зробить та срана Ніта? Це Шелі, в неї гаджети закінчаться, що вона зробить? Треба просто їх не боятись. Отак, бомби їх жорстко, Честер, давай. Хорош. Честер вообще проти Джекі має себе топово відчувати. Оце зараз вони, ну так, таке щось умудрилися витворити. Туда, туда. Nice. Туда. Зарубав тебе нафіг.
Teamwork for the win!
вісімнадцять хп. Тут. Окей, мені хоч повезло, що я вбив Джекі.
М-м-м. Виглядає все скрутно.
Didn't we almost have it all?
При тому, що ми маємо на easy їх давити. Да-да-да-да-да-да-да. Продовжуйте, продовжуйте, продовжуйте. Please, Мортіс, бля!
Didn't we almost have it all?
Please. Please.
Teamwork for the win!
World Finals Championship.
Yeah!
Один-один. Супер жорстка потна катка. Супер потна катка. Мені страшно грати такі катки. Я прям всираюся грати такі катки. Хочеться просто віддати комусь iPad, хай інші грають. Щоб мене руки так не трусили, серце так не стукало в той катки. Oh my god. I'm dumb. I'm just dumb. I'm just super dumb. Ну, точно не такий dumb, як Мортіс. Чел, е, мені так треба було твоя допомога в вбивстві медведя, що аж, ну, треба було все реально забути і полетіти зі мною вбивати того медведя. Serious right now, bro? О боже, я думав, що ні, на Ніту пофіг, вона так душить нас тут. Ну, своїми безкінечними медведями просто. Хорош, і ми його зараз винесемо на easy. Всі разом, всі разом. Хорош. Відхилитись ви. Ну ладно, пофіг. Хорош, хорош, просто, просто, просто.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Shelly, take this. Не треба ульта.
Teamwork for the win!
Смакота. Дізлайки, всі дізлайки ставте. Ні, засуджуємо. Дізлайки.
There must be a glitch.
Яка же адська катка. Просто Мег момент. Я не знаю, може Мег вже не грає так, але м- це було так гарно.
Вернулися в свою помойку Diamond два. Ну, я сьогодні, типа, якщо апну міфік, не за стрім, а просто, що апну міфік. Ну, ще ніч є, можна ще вночі щось спробувати апнути. Щоб було легше next сезон стартанути і Лего апнути. На наступний сезон ціль Лего. Соло. Ну, з Доксі. Коротше, ви поняли. Соло плюс Доксі. Е... Оцей тут мене бісить. eight bit. Не знаю, можна якогось Карлі... Карла взяти. Карліто. Карлізона. Або Джін. Мортіс. Гріф. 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 Гріфер. Та ні. Я думаю, Перл буде поліпше. Ріко, ну, не знаю, карта не дуже така сильна під Ріко. Ну, Кольта може ліпше взяти. А що я не можу йому запропонувати? Ладно, бери кольта, чел. Oh my gosh. Зараз буде потненько. Та буду в центрі відігрувати. Не буду нічого видумувати, просто в центрі буду на Перл грати.
Recipe for destruction.
Зараз підфармимо, підфармимо собі зарядіку. І ваншотнути можна Перл так. Ой, Нані. Туда, туда. І Ріко, і Ріко. Хорош. Блін, такий звук топовий тичок в цього кольта. Я, на жаль, його не купив, в мене не було гемів. А чи він за гроші? Заблокую собою. Е, Нані може бути десь тут в кущі. Ні.
Погнали, погнали. Блін, так обідно слив зараз цей. Вмер Мортіс.
I'm boiling over.
Ну мені пофіг, їм тяжко мене винести.
Let's have a cookie crumble.
Ай-яй-яй-яй-яй. Головне геми ці не всрати, що я не збирав.
I've got the recipe for destruction.
Ну, типа.
I'm boiling over.
Ну як ви це умудрилися зробити? Мортіс, ти вообще якийсь неадекват, чи що?
So few cookies.
Безполезний.
I'm baking!
Ну це просто з тим Мортісом, боже, що воно чудить? Видаліть вообще Мортіса.
World Shaker. Have a cookie!
Я не знаю, банити бравлерів, опираючись на те, що мої тімейти можуть брати? Чи як мені робити? Реально банити, щоб мої не брали?
Boil, boil, bake, and dis-
Давайте зараз, ну, типу, нормально опять відіграємо. Як той початок був нормальний, і цей хай буде нормальний.
Let's have a cookie crumble.
Він мене ульту віддав, є прекрасно.
Heating up a serving of misfortune.
Ну все, це ж типу не тяжко. Тим більше я поняв, що цей робить чубрик на поїзді.
I'll batter ya.
Мені можна просто тут е- пригати наліво і його чекати.
Home baker, world shaker, baker blast.
Все, ви там розбирайтесь. Я не знаю, як вас коментувати, чесно. Ну, чесно, ви якісь приколісти.
Time to cook up a new plan.
Нічого.
Let's turn up the heat.
Нічого страшного, ми зараз виграємо.
Delicious destruction.
Вот, я ж казав. Я...
Cookie crumble.
Я що витворю зараз? Мортіс, тікай просто на ріспу, ти можеш тичкою пересуватись.
Of misfortune cookies. Filled with pain. If you can drink, I'll batter ya.
Да, щось я не так прорахував його тички, як вони підуть. Хотів, щоб він ультанув мене, а я втік. Тільки щось не так вийшло це. Він згорить? Да. Хорош. Ну, блін. Тут треба вигризати.
Cremation station.
Куда його?
Time to cook
Мортіс, Мортіс, Мортіс!
Fury!
Мортіс просто... Ти,
So easy.
ти викупаєш, скільки людей тобі бажають здоров'я?
Cremation station. Another trophy for
Ready to roast the competition!
Боже, та я, я не знаю. Відкрийте на нього просто реально кримінальну справу. Ну, зашийте під нього щось. Не дайте йому грати цю гру. Ну не дайте йому грати цю гру просто. Я, я не знаю, ну це який Мортіс за цей стрім вже такий? Ну, вроді другий. В нього просто калашматять і він отак вперед. Отак пливе вперед. Прямо на всі ті тички того Ріко, він прям бере і прямо так ниряє в них.